Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не довіряють вже у Європі українській владі і правильно роблять це про створення Єврокомісії аудиторської ради для контролю за використанням 50 мільярдів євро, які передає Україні Європейський Союз. Аудиторська рада складає з трьох осіб і розташовується вона у Брюсселі. Для допомоги цій раді у Києві базуватиметься секретаріат. Мета аудиторської ради – запобігання корупції, шахрайству, конфліктів інтересів тощо. Нарешті європейці показують шахрайські просякнуті корупцією владі, яка навіть під час найкривавішого періоду десятирічної війни з московитами розкрадає все підряд, в тому числі європейську допомогу, що вони все бачать і допомагають Україні, ставлячись з економічними труднощами, а не найвеличнішому ІКО у їхньому збагаченні. Отже, американські раніше заявляли, що контролюватимуть постачання зброї і боєкомплекту, а європейські контролюватимуть кошти. Маю сподівання, що і кожна окрема країна, яка допомагає Україні, чи то коштами, чи то зброєю, також пильно стежитиме, куди і як витрачатиметься її допомога, чи не осідає у кишенях зелених можновладців. Може, врешті ця шахрайська завлада зрозуміє, що світ все бачить, а Швець попереджав з нотаток на берегах посиденьок у Швейцарії, пише розвідник Юрій Швець. Як відзначають закордонні спостерігачі та аналітики, на можливості зустрічі українська делегація завжди вирушає як циганський табір. Дивні люди у великій кількості, нерозуміло, що члени делегації, а де члени з напханими валізами. У тім місці, куди прилітає напханий пасажирами президентський літак, обов'язково відкривається рахунок у банку і туди випорожнюються всі ці валізи. Перебування української делегації на саміті миру в Швейцарії коштувало не менше 4 мільйонів доларів, адже усі ці високопосадовці літають виключно першим класом і поселяються в п'ятизіркових готелях. Помітно, що цього разу з огляду на те, що швейцарці дізналися про звички людей, які приїжджають під командою Єрмака, швейцарський уряд був жорсткий. Швейцарці поставили умову, що, по-перше, всі прибулі мали дипломатичний імунітет, щоб їх було обмежене число із обмеженою кількістю авосік, тобто валіза. Крім того, дуже важливо, щоб українці розплатилися, тобто внесли свою частку. Швейцарія сказала, що вона оплатить половину вартості цього за свята життя, а другу половину має оплатити українська сторона. Не так, як ви любите, сказали швейцарці, а з сертифікованим чеком і тільки з державного бюджету. Знають вже чули про операції, що їх практикують за кордоном деякі українські високопосадовці, які спершу платять чорним кешем, а потім поповнюються з бюджету, і таким от чином відбувається кругообіг. Саме так цього разу швейцарці поставили питання, бо мають досвід роботи з деякими державними чиновниками України, читай з Іриною Венедіктовою, яких у Швейцарії спіймали за руку при спробі, як би так сказати, м'якше провести нетрадиційні транзакції із замороженими активами Центрального банку РФ, тобто, очевидно, за наказом Банкової, котрих у свою чергу дуже просив хтось із Москви зняти, переказати певну суму із замороженого рахунку Центробанку. Але що тут говорити, якщо в Раді далі сидять зрадники. Софія Федина у той же час пише наступне. Верховна Рада і далі на Нашпигована московською агентурою у вигляді ОПЗЖ, хоча партія заборонена, депутати від заборонених партій спокійнісінько сидять у раді, ще й займають купу керівних місць, а ще й до того ж мають доступ до державної таємниці. Слугами з ними добре, голосують одноголосно. За даними КВО, 30 народних депутатів від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» залишаються на керівних посадах у Верховній Раді України. Зокрема, займають посади голів, заступників, секретарів комітетів Верховної Ради, а також посадів керівників та співголів груп з міжпарламентських зв'язків Верховної Ради. На керівних посадах комітетах Верховної Ради перебувають Фельдман, секретар комітету з питань екологічної політики та природокористування, Іофе, заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, Макаренко, заступник голови комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, Суркіс, секретар комітету з питань молоді і спорту, Ісаєнко, секретар комітету з питань самоврядування, міжрегіонального розвитку та містобудування, Німченко, перший заступник голови комітету з питань правової політики, Мамка, заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності, Папієв, секретар комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України, Ларін, секретар комітету з питань цифрової трансформації. Крім цього, частина колишніх депутатів фракції ОПЗЖ входять до керівного складу групи з міжпарламентських зв'язків Верховної Ради. Так, посади керівників і співголів займають 22 депутати забороненої партії. Зокрема, працюють із такими країнами, як Швейцарія, Угорщина, Туркменістан, Колумбія, Південна Корея, Куба, Норвегія, ПАР, Азербайджан, Ангола, Аргентина, Афганістан, Бельгія, Болгарія, Ботсвана, Греція, Еквадор, Ефіопія, Ірак, Казахстан, Катар, Китай. Показово, що співголовою групи з міжпарламентських зв'язків з Угорщиною та керівником групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Ангола є Нестор Шуфрич, а посаду співголови групи зі зв'язків з Китаєм обіймає представник батальйону Монако Григорій Суркіс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.